Та хто ж ви є? Які ж ви люди? Де розум ваш, чи є серця? Спустошення, страждання всюди. Були міста, тепер каміння груди. Вперед веде вас культ мерця. Що в вас отці вкладають ваші? Чим вас годують матері? Чому вас люд навчає старший, бо як либонь на ноги ставши чужих, ви не шануєте життів? І загалом життя, турбота, повага, совість чи любов і будь-яка людська чеснота вам ліпше потопить в болотах, і щоб рікою лилася кров. Чи це є наклеп і неправда? І це все русофобія сліпа є? І зброї руської канонада лише за правду, не за ката, на землях вільних вибухає? Це ж так велично і духовно вести на знищення війну, де рідних ти не маєш кровних, дитячих спогадів, де в тебе жодних, батьків чужих вбиваєш без жалю. Живому навкруги несеш загибель, бо не було твоїм оте живе, і гордо звеш себе освободитель. Нескорених міста тілами вкриті, коронував метал АК тебе зухвало. Духом автомата кате, ти вказуєш беззбройним на місця, своїм вважаєш силою узяте. Смакуєш тих несправедливі втрати, хто дбав про батьківщину все життя. Але ти змушений одне прийняти, що ти нащадок Чорної Орди, і землі вільних ти прийшов звільняти. Сміливо в спину тим стріляти, хто мирно жив і не чекав біди. Ти сплутав дух шакалів зграї із духом левових сердець. Хотів лякать людей зі сталі залізним брухтом, м'ясним валом, які течуть в один кінець. Людей вам волю не зламати, яких мечі кувала лють. Сміливо йдуть за землю мати, за спадщину батьків стояти, чортів на валі вороком стають. І з честю кожен вільний воїн своє життя майбутнє покладе до вівтаря славетної історії, до віку будемо хилити голови тим, хто боровся за своє. А вам, кати, стікати в пекло гноєм крізь пори вам нерідної землі або кричати безпорадним воєм без рук і ніг бездушним строєм, як ви ганьбились на загарбницькій війні.